Доброго ранку, сонечку ясному, діткам усім і усьому прекрасному. Вітаю вас на занятті з ознайомлення з соціумом. Сьогодні ми з вами відправимося на екскурсію до фермера. Дітки, а хто такий фермер? Чи знаєте ви? Так, це людина, яка працює на фермі. А що таке ферма? Пам'ятаєте, ми з вами говорили про село і про те, як живуть в селі люди. Більшість із них фермерують. Вони мають своє фермерське господарство. Тобто це земля, де вони сіють та вирощують різні рослини. Це тваринний світ, це свійські тварини, яких вони теж вирощують. А що нам дають свійські тварини, ми дізнаємося згодом. Тож давайте ми подивимося, хто такий фермер та де він живе. Ось так саме виглядає фермер. Подивіться, в якому він одязі. В нього спеціальна робоча форма, в якій він працює. Що він тримає в руці, дітки? І ви знаєте, що це? Це вили, так? Вилами можна набирати сіно, складати солому, прибирати у сараях, в корівниках, в конюшнях. Тож давайте подивимося, яке в нашого фермера господарство. Ось перед нами фермерське господарство. Подивіться, що ви тут бачите. По-перше, тут багато домашніх тварин. Кого ви тут бачите? Це хто, дітки? Вівця, поросята, козлики, корівка навіть є, так? Всі ці тваринки повинні десь жити, тому ми бачимо з вами далі будівлі, спеціальні для наших тварин. Це і корівник, це сарай, конюшня може бути, якщо там є кінь. Вівчарник, ось бачите, така маленька будівля. Що ми тут ще бачимо? Сіно. Це суха трава, яку фермер заготовляє на зиму, щоб тваринкам було що їсти взимку. Ще ми, наприклад, тут бачимо мельницю, так? Млин на українській мові. Наш фермер перемелює зерно на борошно або ж на корм для тваринок.
Ну що ж, давайте познайомимося ближче з тваринами нашого фермерського господарства та дізнаємося, яку користь вони приносять. Пропоную вам зараз пограти зі мною в гру. Нам треба зрозуміти та знайти, що нам приносить, яку користь кожна із тварин. Тож давайте почнемо з цієї прекрасної тваринки домашньої. Це кішка. Так, подумайте, що нам приносить кішка? Яку користь в селі приносить кішка? Давайте подивимося, які в нас є варіанти. Знайшли відповідь? Так, коти ловлять гризунів, які приносять шкоду, мишей та крис. Молодці. Наступна тварина в нас вівця або ж баран. Да? Давайте подумаємо, яку користь нам приносять вівці. Що з цього, що ви бачите, приносять вівці? Що вони дають людині? Здогадалися? Ниточки тут у нас є, так, шерсть. Овець стрижуть і з їхньої вовни роблять нитки, а з цих ниток можна вже зробити різні теплі шерстяні речі. Так, наступна домашня тваринка в нас кінь. Давайте, дітки, подумаємо, знайдемо, яку користь приносить нам кінь. Так, кінь – це велика тварина та дуже міцна. В селі коней використовують для тяжкої праці. Вони можуть перевозити вантаж. Ось таку бричку можуть тягнути з чимось, так? Або орати землю, наприклад, якщо до коня плуг причепити. Так, наступна дуже важлива тваринка, її навіть в селі називають годувальницею. Чому, дітки, як ви думаєте? Бо коровка нам дає молочко, так, а з молочка ми вже отримуємо і сметану, і масло, і сир. Дуже багато всього. Тому говорять, що вона нас годує. Наступна наша тварина – це свиня. Що нам дає свиня? Навіщо її вирощує фермер?
Так, звичайно, свиня – це м'ясо і сало. Ми всі любимо м'ясо і нам потрібно вживати м'ясо, тому фермери вигодовують ще і свиней. Так, і остання тваринка, яка теж дуже корисна для людини. Як ви думаєте, навіщо люди в селі тримають собак? Для охорони, звичайно ж, для охорони, да? Щоб ніхто чужий не зайшов до двору, до будівлі, до будинку. Собаки нас охороняють. Ось навіщо фермер вигодовує та вирощує усіх цих домашніх свійських тварин. Будь-яка тварина, так само як і людина, може мати діточок. Яких діточок мають наші домашні тварини? Як вони називаються? Зараз ми з вами пригадаємо і пограємо ще в одну гру. Допоможи мамі знайти дитинку. Зараз ми з вами спостерігаємо кого, дітки? Коник тут у нас, да? Кінь. Давайте подивимося, де дитинка коника. Знайшли? Ось. А як називають дитинча коней? Лоша. Це лоша. Так, знайшли для коника дитинку. Це в нас, дітки, хто? Корова. Давайте пошукаємо дитинча корови. Знайшли? Ось воно. Як зветься дитинча корови? Теля. У корови є телятко. Так, це кішка. Кішка має кого, діти? Кошеня. Ось її дитинчатко. Наступний в нас собака. Собака має цуценя або щеня. В неї можна ще сказати. Так, остання в нас тваринка – це коза. А кого ж має коза? Як зветься її дитинча? Козеня. Так, пригадали. Козеня.
Давайте подивимося на наших домашніх тварин. Та ще раз дома назвіть для мами та для тата, як називаються дітки наших домашніх тварин. Давайте пригадаємо. Лоша, теля, кошеня, цуценя, козеня. Дітки, де ми з вами сьогодні були? На фермерському господарстві. І пригадали з вами домашніх або свійських тварин. Хто працює на фермерському господарстві та доглядає за тваринами? Фермер. Я думаю, що ви добре запам'ятали ці слова і розкажете своїм рідним та близьким про нові знання, які ви сьогодні отримали. А я з вами прощаюся, міцно вас обнімаю. До побачення!